Не бійся того собаки, що бреше, а бійся того, що ластиться. Упродовж тисячолітнього тісного зв'язку людей з чотирилапими друзями українська та світова культура збагатилась неймовірною кількістю прислів'їв та приказок. Літературознавчиня Олена Габюк зазначає, що гавкання, тобто брехання собак, це уособлення людської вади. Тому наші менші брати передають наші людські вади. Тому існують такі вислови, як собачитись або ж брехати як собака. Підступність та хитрість передалось через вислів, а саме не бійся собаки, що бреше, а бійся той, що ластиться. Людина може брехати вам, і тому на це можна не звертати. Її слова не вартують навіть мідяка. А от людина, що намагається вас обманути і втертися в вашу довіру, цю людину треба тримати на дистанції. В один момент їх приємні лестощі можуть перетворитися на нескриту брехню, тому з такими людьми треба бути обережними. Також цей вислів дуже простий для розуміння, але всі ми наступаємо на ці граблі, коли лестощі затьмарюють нам розум.